Beatles – найпопулярніший музичний гурт за всю історію людства. Про них говорять вже більше шістдесяти років, проте далеко не все ще сказано.
Beatles повлиял на развал С С С Р.
Мысль такая существует. Конечно, повлиял.
Про хибне пророцтво, двійників, ставлення до війни в Україні, Сімпсонів, скандал через Ісуса, про ці та інші цікаві та невідомі раніше епізоди з життя легендарного гурту «Beatles» в цілому та окремих його учасників зокрема. Дивіться прямо зараз. Восени тисяча дев'ятсот шістдесят другого року світ уперше почув їх пісні. сімнадцятого жовтня відбувся виступ британського гурту на телебаченні, де показали їхній концерт у Манчестері, Англія. Ця подія зробила справжній прорив у творчості легендарної четвірки. Звичайно, шлях до визнання був тернистим. Втім, життя колективу було вкрай неординарним. А ось і обіцяна підбірка надзвичайних та маловідомих фактів про бітлов. тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік. Хибне пророцтво. До слави та визнання залишається лише рік. Менеджер Beatles Брайан Епштейн намагається зробити все, щоб укласти контракт з компанією звукозапису. Після багатьох відмов він домовився про прослуховування у Дека. За щасливим збігом представник відділу репертуару лейбла був присутній на концерті бітлів та дав їм шанс показати себе. тринадцятого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року, після довгої дороги до Лондона з Ліверпуля, яка ускладнювалася через снігопад, музиканти прибули на місце. За спогадами, у той день виконання «Beatles» не було особливо гарним через умови в студії. Майбутні зірки заспівали п'ятнадцять пісень наживо та чекали на результат. Тоді лейбл обирав між ліверпульцями та місцевим гуртом. Після певних роздумів у Дека зауважили, що обидва колективи непогані, однак з лондонськими, тобто місцевими музикантами, робота буцімто буде простішою, як мінімум через логістику. Тож контракт уклали саме з ними. Офіційною причиною відмови «Beatles» стало хибне передбачення, буцімто групи гітаристів виходять з моди. Ця помилка і досі вважається однією з найбільших в історії популярної музики. тисяча дев'ятсот шістдесят шостий рік.
Леннон проти Ісуса. Через чотири роки після отримання гуртом всесвітньої слави скандал спалахнув через релігійні вислови одного з учасників. У березні тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року британська журналістка Морін Кліф опублікувала статтю про спосіб життя Джона Леннона. Література вплинула на ставлення зірки до християнства, а в інформаційному матеріалі йшлося про те, що Леннон багато читав про релігію.
Християнство піде. Воно зникне і усохне. Не потрібно сперечатися, я правий, і майбутнє це доведе. Зараз ми більш популярні, ніж Ісус. Я не знаю, що зникне раніше – РокНРолл чи християнство. Ісус сам по собі був нічого, але його послідовники тупі і рядові. І саме їхні перекручення гублять християнство в мені.
Коли вийшла стаття, ніхто особливо не звернув уваги на суперечливий фрагмент розмови. Однак близько півроку по тому підлітковий журнал процитував Леннона, що спричинило масові протести у США серед місцевих християнських громад. Через різку думку Джона деякі американські радіостанції відмовлялися вмикати пісні гурту в ефір. Колишні шанувальники бітлів публічно спалювали платівки та погрожували колишнім кумирам. В результаті цього гурту довелося частково скасувати гастролі по США. Врешті-решт, цей скандал змусив Бітлз відійти від гастрольної діяльності, і гурт зосередився переважно на роботі в студії. тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий рік. Пол Маккартні не справжній. На п'ятому році існування гурту навколо бас-гітариста та вокаліста гурту «Бітлз» Пола Маккартні розгорілася ціла історія змови, нібито він загинув в автокатастрофі та був замінений двійником. На думку прихильників теорії, в піснях і на обкладинках альбомів гурту можна знайти численні приховані натяки на цю подію. Цю гіпотезу підживила обкладинка альбому тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року, у якій, на думку шанувальників теорії, зашифровано послання щодо смерті Пола. На обкладинці зображені бітли, що перетинають перехід, а прихильники теорії бачать похоронну процесію. Попереду Джон у білому, як священник, за ним Рінго в строгому костюмі, як представник похоронного бюро, слідом сам Пол із заплющеними очима та босоніж, до того ж не в ногу з іншими, як покійник, і Джордж у джинсах, як цвинтарник. І навіть номерний знак припаркованого зліва автомобіля Volkswagen Жук на обкладинці нібито має свою розшифровку. ел ем дабл ю два вісім один еф, де ел ем дабл ю – це абревіатура. З англійської це Лінда Маккартні плаче.
А один F можна прочитати як «if», тобто прибічники теорії заговору. Номер автомобіля трактують як фразу. Лінда Маккартні плаче. Якби Пол Маккартні не загинув, йому могло б бути двадцять вісім років. Звісно, прес-агент Бітлз випустив офіційну заяву, де спростував чутки. Спробував це у інтерв'ю і сам Пол Маккартні. Чи його двійник. тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік. Сімпсони все знають. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році Пол Маккартні несподівано з'явився у «Сімпсонах». Епізод під назвою «Ліза вегетаріанка» розповідає про те, як середня дитина з Сімпсонів намагається виключити м'ясні продукти зі свого раціону. Цей епізод познайомив багатьох глядачів із вегетаріанством самого Маккартні. Він один з найвідоміших рослиноїдів у світі. Колишній Бітлз погодився озвучити епізод, якщо Ліза залишиться вегетаріанкою до кінця життя Сімпсонів, і творці погодилися. дві тисячі п'ятий рік. Музика для космосу. Пол Маккартні став першим музикантом, який виконав живу музику для людей у космосі. дванадцятого листопада дві тисячі п'ятого року частина живого концерту Маккартні в Каліфорнії транслювалася на Міжнародну космічну станцію. До речі, матеріал про те, що перша пісня, яка пролунала у космосі ще у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році, була українською мовою, ви можете пізніше подивитися за цим посиланням. Збережіть його для себе. Пол Маккартні за Україну.
Зустрінемось на Майдані.
У лютому дві тисячі двадцять другого Пол Маккартні написав у своєму твіттер послання до всіх українців з підтримкою, виклавши світлину з українським прапором з концерту у Києві під відкритим небом.
Згадую гру для наших друзів в Україні на Майдані Незалежності у дві тисячі восьмому році та думаю про них у ці важкі часи. Ми посилаємо нашу любов і підтримку.
Нагадаємо, у червні дві тисячі восьмого року Пол Маккартні вийшов на сцену на Майдані Незалежності з прапором України. Цей концерт став найбільшим в історії України. На площі у Києві зібралося близько трьохсот п'ятдесяти тисяч шанувальників «Бітлз». У тому ж дві тисячі двадцять другому році легенда світового року ще раз підтримав Україну. Пол Маккартні вийшов на сцену в США із синьо-жовтим прапором. І на завершення, як змінилися учасники легендарного гурту з моменту виникнення бітлів і до сьогоднішнього дня.
Джон Леннон у тисяча дев'ятсот шістдесят другому та у тисяча дев'ятсот вісімдесятому, незадовго до того, як його було вбито. Джордж Гаррісон у тисяча дев'ятсот шістдесят другому та дві тисячі першому, в якому він помер від онкозахворювання. Рінго Старр у молодості та в наші дні. Та Пол Маккартні в юності та зараз. А яка з композицій Beatles ваша улюблена? Та чому? Напишіть про це у коментарях.